А скільки зараз коштує літр 95-го бензину?
Якщо я не помиляюсь, близько 14 гривень чи більше.
Киянка Тетяна байдужа до цін АЗС.
Я працюю в центрі Києва, в центрі столиці. Для мене пересування на велосипеді – це є найзручніший вид транспорту.
Діловий стиль – вимога професії, але зручніше Тетяні ось у такому вбранні. Щодня киянка долає 15 кілометрів містом і майже не користується автомобільним транспортом – ні власним, ні громадським. Підрахувала, за 2 роки витрати на залізного коня, обладнання до нього і спеціальний одяг кілька разів окупили себе.
А мій велосипед коштує близько 7 тисяч гривень, і разом з усім обладнанням і одягом це близько 9 тисяч гривень. Чим краще велосипед ти купиш з самого початку, тим довше і надійніше він буде тобі служити.
Тетяна помітила, цього року столичні водії поблажливіші до велосипедистів. Утім, до велокультури Європи нам ще далеко. Киянка об'їздила десяток країн. Мріє, аби корисну та економну звичку перехопили й українці. Та поки, каже, навіть спеціалізованих парковок у столиці не знайти. Власне, це єдиний привід час від часу залишати велосипед удома. А от майбутній холод дівчину мало бентежить. Велосипедом їздить навіть у сніг.
Не буває поганої погоди, буває погане спорядження. На велосипеді взимку їздити можна. Є кілька правил, яких потрібно дотримуватись. Перше, потрібно поставити спеціальні шини з шипами. Варто опустити трішечки сидіння, щоб ти був більш впевнено почував себе на ногах.
А ще для впевненості столичні велосипедисти об'єдналися в асоціацію і нагадують чиновникам, аби планували інфраструктуру міста з урахуванням їхніх потреб. Це доріжки, парковки і спеціальні світлофори. Бо, зважаючи на нинішню економічну ситуацію, чекають на значне поповнення своїх лав. Тая Маковій, Віктор Шевченко, События дня, канал Україна.